Хороша погана дівчинка. Американський еротичний трилер з Ніколь Кідман і Гаррісом Дікінсоном, який, заглиблюючись в теми особистої свободи та контролю, показує, як потаємні бажання можуть впливати на професійне і сімейне життя. В центрі сюжету директорка технологічної компанії з Нью-Йорку Ромі, яка, незважаючи на бездоганну кар'єру, не задоволена особистим життям, оскільки не може розповісти чоловіку про свої інтимні нахили. Та одного дня Ромі знайомиться в офісі з молодим стажером, який ігнорує всі правила, а його харизматичність та сміливість пробуджують у жінки всі приховані бажання, що приводить її до небезпечного роману. Проте невдовзі ця інтрижка ставить під загрозу всю подальшу кар'єру та особисте життя Ромі, яка виявляється маріонеткою в руках свого коханця, і допоки він береже їхню таємницю, жінка мусить коритися його наказам. Фільм чудово передає напругу і динаміку сюжету, балансуючи на межі між пристрастю і відповідальністю та показуючи всі згубні наслідки необдуманих вчинків у сучасному корпоративному світі.